Трансформатор – електричний пристрій для перетворення напруги електричного струму. Найпростіші трансформатори складаються з двох котушок і спільного залізного осердя. Струм у первинній котушці утворює магнітне поле в залізному осерді, яке в свою чергу викликає утворення електричного струму у вторинній котушці. Співвідношення напруги на первинній і вторинній обмотках дорівнює співвідношенню числа витків первинної і вторинної котушки. Якщо число витків у вторинній котушці наполовину менше, ніж в першій, вихідна напруга буде наполовину меншою, ніж вхідна. Струм в котушці утворює магнітне поле в залізному осерді згідно з правилом правої руки. Якщо правою рукою охопити котушку таким чином, що пальці будуть вказувати на напрямок струму, то великий палець вкаже у напрямку північного магнітного полюса. Змінне магнітне поле залізного осердя породжує електричний струм у вторинній котушці згідно з правилом лівої руки. Якщо обхопити лівою рукою котушку таким чином, що великий палець покаже напрямок зміни магнітного поля, то решта пальців покажуть напрямок струму у котушці. Трансформатори мають широке практичне застосування. Вони використовуються для зменшення напруги високовольтних ліній передач до рівня побутового споживання, зазвичай між сто десять — двісті сорок вольт, залежно від країни. Зарядні пристрої телефонів теж містять в собі трансформатори, які перетворюють занадто високу напругу електричної мережі на п'ятнадцять вольт.